І у нас, так сказати, відосик починається іменно з Давідік. Давідік перший рибу ловить.
О, диви.
Так, дивіться, яка щучка легенька, невеличка, правда, але все-таки риба, да? Фу, коротше, друзяки, наблюдайте, тупо, яка двіжуха тут знаходиться. Тут, коротше, вишка, зараз попробуємо до неї вилізти, да? Так, лізем, коротше, пацики. Зараз менти приїдуть.
Я, в принципі, предполагав, що ти хуй так отпустиш.
Вже там придумав, що я хочу. Так.
Він забути читав. Акуратно спінінг.
От іди.
Я візьму, я клянуся, я візьму. Я тобі ж хоч одну рибу злив.
Ха-ха, друзяки, коротше, розпочинаємо цей легесенький відос із риби.
Ось що нас клювало.
Судак, пацики, судак. Ай-яй-яй.
Давай, держись, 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 держись.
Давай на. Підводь, підводь.
Підводь, підводь, підводь. А є, любі друзі. Чи нема ще? Мені не видно.
Є.
Є.
Тримай, тримай його.
Перше місце, так.
Ха-ха. Дивіться, який судачело. Та ти що, друзяки, та ти що? Ми знаходимось.
Диви на що, пацани, пацани, на що?
Що це таке? Ангрібець двофільмовий. Тихо, не дивись. Коротше, знаходимося ми, друзяки, зараз на Корненському водосховищі. І сьогодні ми будемо пробувати ловити, так сказати, судачка, щучку, все підряд, правильно, да? Це, ось дивіться, хто клював, це все-таки судачела. І у нас, так сказати, відосик починається іменно з Давідік. Давідік перший рибу ловить, це такий от ось судак. Дуже хочу сьогодні, коротше, спробувати половити судачка. Ну прям, ну дуже-дуже-дуже хочу зловити його, да, друзяки?
Парні, ось вона. Я мав ловить окуня, таке.
Ой, да, та ти що, друзяки, ну це хороша риба.
Так.
Так що, коротше, пігнали пробувати лапати рибку, друзяки.
Так, та я щуку хочу до хати привезти.
А, казав, що він вкусніший. Якщо будеш брати, то цей вкусніший.
Давай. Судачок іде куди додому?
Додому, маленький. Диви який. Такий, ну, типа десь кілуха тут точно є, бля. Одне рестився, бач, побитий.
Бачиш, момент.
Ну. Якщо я обриваюся, що, то тут буде.
То ти ще такого не чув.
То такий зараз на.
Мені нравиться тут робити.
Був удар, друзяки. Був тичок. Так, друзяки, перша риба у нас була. Це на цього Crazy Flapper, це, кстати, перша покльовка за сьогодні. Ні, точніше не перша, але така конкретна, що то було гарне. То ли окунь, то ли судачок.
О, все, можеш і бачити.
Фу, коротше, друзяки, прийшли ми, считай, там половили легесенько на нижньому, коротше, водосховищі. В принципі, Давіді, коротше, піймав однесеньку єдинственну рибку, коротше, і все. В принципі, що ударів досить так.
Чого це одну єдинственного окуня, що не вважаєш вже, да?
А, ну може ще окунів, коротше, трішечки половив. Але все-таки покльовки є якісь незначні, але все-таки вони є. І це ми зараз рухаємося на ту місцевість, туди, коли я в тому відосі був ще ходив. До того, коротше, до дамби. То, оказується, дамба, а не сам зброс. Тому зараз, коротше, будемо там ще спробувати ловити, так сказати, якогось судачка. Дуже хочу сьогодні судака впіймати. Фух, коротше, легесенько ми вже, считай, підходимо <clears throat> до цього збросу, так сказати, то лі дамби, я вже не розумію, що то. Але все-таки тут зараз мене кажеться, можна буде пробувати ловити. Якраз тут, читай, хвилі задувають з правої сторони на вершині, то там бачу є чималі хвилі, а от з лівої сторони, то я думаю, на низині таких хвиль толкових не буде і буде затишок такий. І можливо там якась рибка буде. Короче, друзяки, вже підходимо, читай, до цього нижнього водосховища. В принципі, тут є досить таки хороший затишок. То я думаю, тут що-то упіймати можливо. В принципі, тут доволі така перспективна місцина.
На.
Якраз вона, читай, прокидать, що ту частину, але тут воно доволі закоряжене. То думаю, десь тут повинна бути якась рибка. Яка зараз швиденько прокидаємо спочатку, считай, берегову зону і подивимося, чи тут риба є. Та ти що, друзяки, тут такі краснопері плавають, та ти що? Оце такої. Ого, тут класна місцина.
О, диви. Тут самого зброса взяла. Треба ловити, вона значить стоїть.
Та ти що, є. Перша, друзяки, риба за сьогодні.
Вона стоїть у бурляхі.
Давай сюди.
Сашко, Сашко, Сашко.
Так, друзяки, перша рибина за сьогодні, яку я впіймав. На 5-дюймову приманку ось. Ай, такий шнурок клюнув. Та ти що, друзяки, це, звісно, жесть. Дивіться, яка тупо приманка, яка огромна, тупо 5 дюймів. І яка щупачок невеликий. Так що Віталік правильно говорив, що, блін, не в розмірі діло. Даже маленькі карандашики будуть клювати, ну, за нефіг делать, так сказати. Отака, блін, щукенція на таку приманку, це, звісно, жесть. Ви тільки подивіться, яка це приманка, да, бачите, дивіться, яка щука. Ну, считай, половина цієї щуки це приманка, ну, це, звісно, жесть. Ну, така ось легесенька щучка, йдемо її відпускати. Так. Напевно, просто легенько її отак от кину, та й все. Все, ушла. Так, коротше, друзяки, підійшов я до цієї місцини, там, де я на кризі флепера був, впіймав щучку. Зараз попробуємо тут отако пробити легенько на 5-дюймову приманку. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, блін, якась нормальну рибу хочу зловити. Нормально. А не цю мазлизню.
А тут теж, типа, воно таке, типа, маленьке, ну воно глибоке пізда.
Є, друзяки. На 5 дюймів.
Так. Так, давай сюди, йди, сюди, сюди, сюди. Щукенці, щукенці, давай, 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 давай. Ха-ха, ще, друзяки, одна щука, та ти що? Ну це вже, звісно, побільше набагато. Та була чуть-чуть менша, але ця. Хоча, можливо, вона. Ні, оця чуть-чуть більша. Вона якась така, поняли, грамів, мабуть, з 500. Але в якихось жуках, поняв, тут якісь жуки повзають на ній.
Покажи.
Іди побач. І знову ще таки на 5-дюймову приманку. Бачиш, Віталік? Правда, ти говорив, що, блін, 5 дюймів ставиш, ловиш рибу, да?
Залупут.
А ну-ка, візьми мене сфоткай, чуєш?
Шуткуй.
Ось, друзяки, дивіться, яка щучка легенька, невеличка, правда, але все-таки риба, да? Оце такое.
Да.
Клюнула, читай, на 5-дюймову приманку 13 цілих сантиметрів. І, блін, ловиться, ну, така риба зовсім. Ось, друзяки, считаю, все, дивіться, яка приманка тупо і яка риба. Ну, це, звісно, да. Це не шутки. Я настроєн на велику рибу. Друзяки, ого. Так, ну то що, щучка знов іде куди? Правильно, додому. Пока-пока. Все, ушла. Так, коротше, пацики, сьогодні буде вже нормальний легесенький перекус. Ось дивіться, яку я офігевшу булочку купив. Як забомберив, там що Тараса, ой, кажу, Тараса в Давідіка, там ще що-то осталося з хавчика. Пару яєць начебто, да? А, дві картоплини навіть. І три яйця. Так що зараз легенький, коротше, буде і хліб.
І
Зараз буде легенький, коротше, перекус, та й буде надалі рибачить.
Тарас. А, він тут пише.
Так, а ну-ка по феншую, щоб все було. І подивіться на цю легеньку булочку зараз такого оп-оп-оп. Вхавало, як забомберив. І така, блядь, рибка. Ну це, звісно, цей 5-дюймовий скалпмінов. Ну, звісно, сьогодні зарішав. Дві щучки на нього сьогодні зловив. Хоч і приманка 5-дюймова, але, блін, такі шнурки поклюють, що це просто я манав. Так. Що це таке є?
Бутерброд.
Бутерброд. Ну я хочу булочку. Так що легенько зараз, коротше, булочку з'їм, та й будемо далі, коротше, рибачити. Ай, бля, то бачили? Зрізала гад, сука.
Інтересно.
Ну а що ж?
Да?
Капець.
Їбанок.
Коротше, тихо.
А, блядь, у мене там була покльовка.
Друзяки. Коротше, щука откусила в мене приманку 5-дюймову, а я її якраз не брав з собою, ну на що воно мені?
А все що, друзі, тому що Тарас йому казав, що в нього покоцаний флюр. Але воно мене не слухало, як завжди, і отак от виходить.
Ну, таке, коротше. Я подивлюся, може я...
Будеш як сюди?
Ні, я з собою, коротше, більш такої приманки не брав, жалко, звісно.
Дай таку приманку, Сашко, дай приманку.
Нічого, в мене ще є одна здорова.
Дай новинку, дай новинку.
Все, коротше, друзяки, зараз легенько, коротше, я перев'яжуся. Та й все, так будемо далі пробувати рибачити.
І це ж воно йде, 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 і може коло берега й лупить Тарас.
А може тут і стоїть, може і може да, може ні.
Кажу, тут риби тьма, тут до хуя її. Поняв, просто треба приманку підібрати і все, і йому не зловить ніфіг ділать. Я геть
О, диви, диви, я казав. І оце воно таке лупить, блядь.
Бачиш, диви. Диви, як ще одну рибку зловив. А ну, витягни, покажи. А, бачиш, вона невеличка.
Ну, це ж воно лупить.
Але все одно вона била, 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 але все-таки добрала, бачиш? А така от щуканця, друзяки, бачите? Диви, як злапав. А ну-ка, покажи на камеру. Ого, ну це серйозно, це серйозна риба.
Блядь, розірвало.
Це серйозна риба. Це трофей той, який я говорив, поняв.
Ну. Шукали золото, знайшли, блядь, медь.
Диви.
Ой, шукали медь, знайшли золото. Ой.
Ха-ха-ха. Да, конечно, ну щучка конкретна, якщо чесно, дивіться, який трофей офігевший.
Диви, яка вона жирна, як сосиска.
Ха-ха-ха. Да, конечно.
Чи ж стільки жертви.
Ну я б'ю, то не б'ю.
І скинули.
Що, ти відпускаєш її, да? Що, друзяки, воно щучка пішла. Та ти що, ляпатейшн.
І це ж добивало, добивало.
Так, коротше, друзяки, підходимо ми до якогось такого цікавого містечка. Считай, пройшли почти до середини, ну як до середини, то считай до угла цієї річки, так сказати, чи водосховища. І дійшли, считай, до такої місцевості, як ось отут. Тільки, правда, тут особого місця таких і немає. Але все-таки зараз, коротше, будемо пробувати рибачити.
А ні, все-таки тут є якась місцина ось. Так що зараз тут будемо пробувати прокидувати.
Яка воно вздовж берега є? Там берега. Давай, блядь. Ого, це тут, блядь, серйозно.
Фу, коротше, друзяки, наблюдайте тупо, яка двіжуха тут знаходиться. Тут, коротше, вишка, зараз попробуємо до неї вилізти, да? Ого, ну це, звісно, це, коротше, заброшена, наверное. Чи чорт я знаю, що це. Диви, які шахти, блядь, що це таке було. Тут уже ж колись якась двіжуха происходила, це геть 100%. Диви, які кабеля тут. Так, лізем, коротше, пацики. Зараз залізем. І ржаве всякі. Ого. Злазимо обратно, коротше, кіна не буде. Так, GoPro стоп відео. Дивіться, коротше, пока з'йобуємо нахуй. Ха. З'йобуємо. Зараз менти приїдуть.
Заходьте до землі.
Фу, коротше, друзяки, це жесть, звісно. Я не думав, що взагалі таке можливо статися. Прийшли ми, считай, половити на одну точку і побачили все-таки ті заброшені здання, які я був, коротше, в тому відосі, считай, наблюдав. Може, кстати, кому буде цікаво, ось можете понаблюдати в правому верхньому углу.
Правому верхньому углу.
І, так сказати, хотів вийти, ой, точніше не вийти, а вилізти на цю вишку і засняти, коротше, пару кадрів таких цікавих. Але, блін, Давід кричить.
Охранника, я йому казав, не лізь, охранник. І нас вони тільки чпок і єсть.
Це капець.
Але ми, недовго думаючись, звісно, їм не дались. Правда, нам прийшлось потім тікати вже від наряду, а не від звичайного охоронця.
Ну, а та баба каже, я визвала наряд, типа можете вже нікуди не тікати, вони вас все одно зловлять.
Але це вже цікавіше було.
Це, звісно, жесть. Почали ми бігти, ледь, коротше, втікли, бачимо. Засіли, бачимо, вона, коротше, їде на велику. Дастер їде знову, і це капець. Ми як по лісі, як побігли, побігли, коротше, і зараз йдемо легенько на автобус.
Єбать, Дастер!